Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторець Lovol 244 з двохдисковим зчепленням реверс, КМовський моторчик, КМ 385, ось такий на редукторах, <clears throat> гидроусилитель руля. От. Скрізь на кожному агрегаті стоїть заводська маркировка. Не скажеш для, про інших тракторів такого, але Lovol то є Lovol. Він з реверсом, он реверс, блокировка, понижений, повишений, окрема ванна. Он окрема ванна на гідравліку. Ось 540 тисяч обертів вал, 11,2 на 24 резина. Широка резина, такий тракторець. От так він виглядає. <clears throat> Прибори вже в нього, бачите? Ну, Lovol. Це ось реверс. Так, ось така в нього трьохточка. Два гідровиходи. От такий тракторець. Тракторці всі в наявності. <clears throat> Ось поруч стоїть без реверса, точно такий, тільки без реверса. Е, З реверсом цінова політика 7300, без реверса 7200. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо собі придбати сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Тракторна площадка. Дякую.